Hello! Сьогодні ми будемо з вами готуватися до Дня Матері. Happy Mother's Day! Будемо виготовляти Sweet bouquet, солодкий букетик. Для цього нам потрібна буде ось така роздруківка. Так, далі. Color your bouquet. Розфарбуйте ваш букетик. Ось такий bouquet у мене отримався. Red tulips, green leaves, yellow bow. Так, fold. Fold згинаємо. Fold your bouquet. Згинаємо по лініям. One, two, three. Ось такий у нас з'явився bouquet. Stick. Приклеюємо. Так, ось так. А всерединку на двосторонній скотч можна прикріпити candy, цукерку. Ось так. Happy Mother's Day! З Днем Матері! Happy Mother's Day! Bye-bye!